Здравствуйте, друзі. Нехай Бог благословить всіх вас і нехай Дух Святий, Дух Божий, прийде і відкриє ваше розуміння. Всіх вас. Для того, щоб усі ви знали реальність величі. І того, наскільки наш Бог, він грандіозний, який пропонує нам себе в наші дні. Сьогодні ми можемо сказати, почався третій місяць. Пройшло вже більше двох місяців від початку нашого нового року. І за ці два місяці багато багато душ було вже загублено в конфліктах, у війнах або в якихось в других катастрофах, в якихось соціальних проблемах, землетрусах. Ми бачимо смерть, як, як там написано у псалмі. Що смерть перемагає і опівдні і опівночі. Але чому? Тому що кінець усього близько, Ісус казав про це. Він сказав нам: коли ви побачите землетруси, коли ви побачите всі ці катаклізми, всю цю розруху, коли ви. Будете спостерігати ці знаки, знайте, що син людський він повертається. Ісус він вже близько. І я аналізую все це і уявляю собі цей текст в книзі Еклесіаста у 12 розділі, де написано. Що життя воно закінчується. Життя воно проходить для багатьох людей, для багатьох. Життя починається для когось, а для когось закінчується. Питання, яке залишається. Якщо ми відкриємо Слово Боже, ми можемо разом бачити. як написано, повернеться прах. В землю. Чим він і був, прах повертається в землю. Що це за прах? Це тіло. Дух повернеться до Бога, який дав його. Ми бачимо в цьому тексті, у 12 розділі, Еклісіаста, сьомий вірш. Дух Божий каже, наше тіло, яке поки живе, яке отримує багато уваги, воно повернеться в землю. А дух, вже, мудрість, це знання, таланти, які Бог пропонує всім нам, вони повернуться до Бога. Але про душу тут нічого не сказано, начебто. Зі вона зовні контексту. Вона тут є, але начебто її нема. Тут про душу нічого не сказано. Чому тому, що із тілом все зрозуміло, що відбудеться, воно буде в землі. Наш дух, наші можливості. Він Бог дав нам на певний час, і вони повернуться. Бог дав нам мудрість, Бог дав нам. Користуватися, щоб люди могли створювати щось, щоб розвивалася земля, щоб вони могли досягати чогось, це те, що Бог дав нам в користування, наш дух, а куди душа? Що буде із душою? із серцем, почуттями? Куди вони або де вони будуть знаходитись? Це питання, мій друг, моя дорога, ви так багато уваги виділяєте часу вашому тілу. Ви можете все і більше давати для сили, для зовнішності, там, краси і так далі. А ваша душа? Що із душою? Ваш дух, я можу сказати, інтелект, мудрість до Бога повернеться. А що буде із душою? Куди вона піде? Куди? Вона попаде. Душа людини. Тільки ти і Бог може знати. Більш ніхто. І мудра людина. Це та хто має Духа Святого, напрямок від Духа Святого, який підтверджує і свідчить нашому Духу, куди йде наша душа. Наприклад, я кажу про це, і можу вам сказати за самого себе. Я можу казати. Що Дух Святий, Бог, дав мені Духа Святого, щоб Він жив у мені, направляв мене, вчив мене, показував мені, і Дух Святий Він свідчить в розумі моєму Духу, в моєму розумі він свідчить не серцю, а духу, що моя душа. Вона для нього, для Бога бережеться, а ваша? Це те, за що я переживаю. Що буде із вашою душею, мої дорогі? Що із нею? Думайте. Ви людина, яка мудра, можливо, талановита, особлива. І до сих пір Не маєте цієї впевненості, ваш дух, ваш інтелект, ваша голова не впевнені про те, що тут написано у цьому тексті, куди йде душа ваша, тоді Дух Святий, якщо ви його маєте, без сумніву він вашому духу підтверджує. Що ваша душа вона зберігається для небес? але якщо немає цього свідоцтва всередині вас, що ваша душа вона зберігається для небес, захищена, тоді ви ризикуєте вашою душою і життя проходить. все швидко пролітає. Багато смертей, багато втрат, багато часу яке. Втрачається марно, і душа продовжує кричати і просити допомоги. І коли людина має якусь депресію, ця душа кричить. Допоможи мені, будь ласка, не можу більше. Душа кричить. Тому люди в депресії страждають, коли. Вони в цьому занепокоєні. Це тому що вони знаходяться в такому житті, загубленому, в житті, де поки ще немає смаку того, який Бог нам для життя запланував. І така людина, вона Неспокійна, вона розуміє, що її душа загублена. Ця неспокійність примушує людину жити в безладі. Людина губиться сама всередині, всередині своїх думок. і коли люди в підсумку отримують Духа Святого. Люди, ви не уявляєте, скільки вони привертають увагу багатьох різних духів, скільки всього напрямків мають духовних ідей, але ці люди нещасливі. Вони в омані, вони в омані. Від цих фальшивих духів. Насправді, вони є небожими духами. Це духи цього світу, які прикидаються, а душа вона без утіхи, вона розчарована в депресії, в порожнечі, живе в загубленості ваша душа, мої друзі, що із нею? Як вона себе почуває? Тому що. Ви маєте це розуміння, ваша душа є центром ваших почуттів. І якщо всередині самого себе ви відчуваєте сумніви, страхи, переживання, порожнечу, неспокійність. Якщо ви відчуваєте цю невпевненість, все це відбувається у вашій душі. Ваше тіло, воно прекрасне. Але душа, вона болить, мучається. Тут ми бачимо, що тіло воно повернеться в землю, в брах. А дух, інтелект до Бога. Але куди йде душа? Що із душею? відповідайте самі собі. Знайдіть відповідь на це питання. Тільки Ісус може спасти вашу душу, Він віддав себе за вас, Він викупив душі всіх тих, хто приймає. Можу сказати всіх людей. Викупив своєю душею, душі всіх, абсолютно усіх. Він заплатив ціну за душі всіх людей. Але коли людина не віддає свою душу йому, вона загублена, ісус заплатив цю ціну, але якщо ви не віддали свою душу йому, тоді ваша душа вона продовжує бути загубленою. Він зробив свою частину, але ви свою не зробили. Тоді ви в занепокоєнні, в переживаннях, в страху шукаєте у цьому світі щось корисне, віддаєте себе на емоції і так далі. Ваша душа загублена. Вона всередині вас знаходиться, але загублена. І це дуже неприємно тому немає впевненості всередині, нема задоволення радості, тому що ваша душа у відчаї. Ти можеш якесь задоволення тимчасове мати на святі, коли ти використовуєш якісь там засоби, алкоголь, або там відчуваєш якусь пристрасть, але все це проходить, всі ці задоволення закінчуються, от я став фалансові. Я говорив не так давно. Про цей особливий мед, який там на скелі, коли ти відчуваєш смак, смак солодкий у роті, але потім пропадає цей смак. Так і в цьому світі. Всі задоволення вони рано чи пізно проходять, і душа знає це. Душа розуміє. Що поки, поки ти знаходишся у цьому збудженні, начебто все нормально. Але коли це закінчується, це свято, ця ейфорія, все проходить рано чи пізно, тоді душа каже, Я, і я, що ти мені даш тепер? Тепер я загублена, допоможи мені. Думайте про це, мої друзі. Ісус сказав, то має жагу, прийди до мене і пий. Він пропонує нам духа, наші душі, цю воду, воду життя, не просто воду фізичну, воду вічну, щоб ви могли пити. Вам необхідно віддавати себе повністю на 100%. дух, душа і тіло. і тільки ви можете це зробити, тільки ви є хазяїном вашої душі. Тільки ви маєте цю владу, визначити, де буде ваша душа. Думайте про це. І в день, коли ваша душа буде мати зустріч із Духом Святим, тоді буде мати зустріч з Ісусом, коли ви народитеся із гори, ваша душа. Буде плигати від радості, як моя душа це робить. Тоді ми говоримо сьогодні постійно про душу. Ми працюємо і боремося, віддаємо краще із того, що в нас є, для того, щоб ви мали спасіння вашої душі. Нехай Бог вас благословить. До завтра, друзі. Всього найкращого.